Всіх вітаю на своєму каналі. У нас передають дощі, потрібно швиденько прибрати листя. Зараз загрябаю його, так як уже дощик накрапає малесенький. У нас на вулиці росте одна вишенька, хоч вона не дуже велика, а листячко все одно багатенько. Зараз все це загребу, буду загрібати тільки тут, де зелена трава, а то там ми носили, висипали глину, і зараз в неї туди не залізеш. Я листя загрібаю, чую, м'явкає. А тут лазе. Кс-кс. Іди. Поки я загрібаю листя, чоловік працює біля каналізації. Вже виложив два ряди з цегли. Зараз трішки підсохне і будемо якось з ним встановити це кольцо зверху на цеглу. А потім вже будемо пробивати отвір для труби. Встановили ми вже те кольцо. Намучились ми, звичайно, з ним удвох, але вже воно стоїть, це головне. І так, ми вже встановили трубу, вже провірили її, все працює, водичку лили, вода стікає, потрібно ще там коліно внизу зробити, щоб воно не вибивало кольцо. І все, будемо вже загортати.
Зараз засипемо, трохи подождемо. Воно всядеться, тоді ще підсипемо. А вже коли більш-менш всядеться, тоді воно зверху землі накидаємо.
Все одно, мабуть, будемо вивозити, да? От.
Будемо, ну не все, звісно.
Десь половинку ще сюди, да, піде.
Це ну куди я ж знаю. Подождем доща, коли всядеться, вляжеться.
Та дощик вже ось крапає.
А чого ти тачку не береш, щоб сюди возити? Тобі легше так? Ямка закидається, свинки пасуться, я листя догрібаю.
А вже і мультики дивиться.
Да, ні, він трішки нам допомагав і пішов мультик дивитися. Світло дали. Пішла дитина відпочивати. Ось так у нас вже вийшло. Купимо кришку і все, каналізація готова. У нас вже починається дощик, піду я, хочу спекти рогаликів. Так, поки в нас 2 години не було світла, я замісила тісто, накрутила рогаликів, зараз вімкнули світло і я відправляю їх в духовку. Ось такі. Хто називає пальчики, хто рогалики. Ну, у мене рогалики, тому що для пальчиків вони в мене трішки великуваті. Рогалики вже дістала. Ось такі вони вийшли. Вишня, правда, трохи потекла, але не дуже. Варення густеньке було. Так що до чаю вже в нас є що. Друзі, всім дякую за перегляд мого відео. Підписуйтесь на канал, хто не підписаний, пишіть коментарі. До побачення!